Доброго дня! Сьогодні з'явилася інформація про те, що частині українців можуть урізати пенсії. І в цьому відео я б хотів розповісти, хто та коли почне отримувати менші виплати пенсії. Відразу хочу сказати, щоб ви не розчаровувались, тому що ті, хто отримували мало пенсії, будуть отримувати більше, а ті, хто отримували багато пенсії, будуть отримувати менше. І в цьому відео я вам більш детально розповім про ці зміни. І так, поїхали.
Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу 77-ї аеромобільної бригади 4-го батальйону 14-ї роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.
Бюджетний комітет Верховної Ради України провів засідання, за підсумками якого рекомендував до другого читання проект державного бюджету на наступний 2024 рік. Як повідомила народна депутатка, голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа, найближчим часом відбудеться голосування за головний кошторис країни. Вона додала, що в бюджет заклали й видатки на покриття дефіциту Пенсійного фонду України. Також наступного року планується запуск реформи солідарної пенсійної системи. Наголосила народна депутатка наступне. Тобто ті, хто зараз отримує найменші пенсії, матимуть зростання пенсійних виплат. Водночас для чиновників, які вийшли на пенсію і отримують якісь астрономічні суми, ми плануємо зниження таких пенсій. Усе це робиться для того, щоб солідарна пенсійна система була більш справедливою. У документі збережено фінансування всіх соціальних виплат, при цьому передбачена індексація пенсії та інших виплат від держави в 2024 році. Також депутатка зазначила, що пенсії, зарплати лікарям та вчителям, соціальна допомога – це захищені статті видатків, усі вони зберігаються. Крім того, 1 березня 2024 року планується також індексація пенсії. Загалом, усі виплати, які люди отримують від держави, будуть індексуватися наступного року, 2024 року. За її словами, також наступного року продовжаться виплати внутрішньо переміщеним особам. Наразі таких людей обліковується в державі близько 2 мільйонів. На їхню підтримку в бюджеті закладено 57,6 мільярдів гривень.